А що поплавок буде, якщо мелкий пісок? Розкажи людям. Що таке поплавок? Ти розкажи.
Ні, ну можна поплавок. Поплавок буває в двох случаях. Коли сильно жирна вода або коли сильно мелкий пісок. Ми коли починаємо обсаджувати трубу, вона набирається цією водою. Сильно мелкий пісок заліплює фільтр, і в нього перестає поступати вода. Приходиться додавати воду з бочки. Ну а потім уже, коли обсадили трубу, ми накручуємо спеціальну головку, у нас є, і дуємо туди воду чистою, воно прочищає фільтра.
Молодець. Курс молодого буровика. Що ж, навіть є КМБ. Курс молодого буровика пройдений. Красавчик. Ось так виглядають фільтра. Ось так виглядає 125 труба. А ось так виглядає місце для буріння. Зараз вимиваємось, піднімаємо пісок, який ми там що там набурили. Будемо піднімати інструмент і опускати фільтра і обсаджувати колону. Це Київська область, населений пункт Крюківщина. Звертайтеся, контакти в профілі.